Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. То коли Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Я вам зараз все поясню, це достатньо легко, але треба тільки коротко послухати інформацію. Наперед дякую всім, хто підтримує канал, підписується обов'язково, хто лайкає, коментує та фінансово допомагає на цукерки та бензин на картках, які внизу опису відео, та на Patreon або в спонсорстві в Ютубі. Отже, в першу чергу, коли відзначають Різдво? Різдво відзначають що православні, що католики, що різні православні в один день, всі, двадцять п'ятого грудня. От запам'ятайте, нема іншої дати Різдва, аніж двадцять п'яте грудня. Але в чому інтрига? Зараз все розповім. У триста п'ятдесят четвертому році в хронографі такий інтелектуал Діонісій Філокал написав, що Різдво Ісуса Христа двадцять п'яте грудня. Цю дату у чотириста тридцять першому році підтвердили на Третьому Вселенському соборі в місті Ефес. Звідки Діонісій взяв це число у триста п'ятдесят четвертому році в хронографі? Він послався на раніше джерела триста тридцятих років, і ми насправді ніколи не фіксували в джерелах, коли ж насправді народився Ісус Христос. Але цей день визначили ще от тоді в Римській імперії як двадцять п'яте грудня. Що ж відбувається далі? Чому з'явилося сьоме січня? Там простіша ситуація. Справа в тім, що отой календар старий, яким користувалися в Європі, він був замовлений Юлієм Цезарем. Звідти він називається Юліанський. До речі, ви от відчуваєте ці назви латинські, коли, наприклад, з англійською чи іншими мовами, в тому числі російською, говорять назву цих місяців, то от на честь Юлія Цезаря це місяць іюль, ну, наш липень. Так от, тоді астрономи вирахували, що рік триває триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Таким самим чином, ну, намагалися от підв'язати під систему триста шістдесят п'ять днів і один день високосний рік, коли додається там. Але не врахували насправді всього-навсього ці секунди. Кілька там хвилин і кілька секунд, які поступово накопичуються. І саме ми говоримо про те, що саме е, ці хвилини і секунди почали накопичуватися. Не просто накопичуватися, а за астрономічним календарем календар, звичайно, відставав. Відповідно, на ці одинадцять хвилин, які накопичилися щороку, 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 це зрозумів е, математик Алойзій, Алойзій Лілюс у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Він прорахував, астроном був, прорахував, що дійсно людство втрачає щороку одинадцять хвилин. Тобто вони є, але зрозуміло, що ми посуваємося. Відповідно, дуже багато природних циклів не сходяться.
І тоді Алоїзій Ліліус побіг, ну, пішов до папи римського Григорія тринадцятого і сказав, що ми втрачаємо з вами час, який вже накопичився, і наше сьогоднішнє число не відповідає астрономічному числу нашому підрахунку. Папа Григорій послухав і, зрештою, прийняв позицію, що необхідно змінити календар. Тобто додати на той час, це вже було десять днів, додати до календаря додаткові дні, зробити гіперстрибок. До цього папи Римського Григорія, до його пропозиції, насправді відгукнулися більшість країн і, ну, католицького світу, і це відбулося. Проте юліанським календарем залишав, тобто старим, користувалося ще дуже багато країн. Ну, а передові почали користуватися григоріанським. Тобто різниця між днями в році змінилася. Ті, хто на старому календарі залишалися по старих датах, а ті, хто зробив стрибок, залишалися вже набагато вперед. І от ця, насправді, от риса така от цікава, календарна, вона призводила до багатьох, насправді, причин, коли хтось заключав перемир'я між країнами, але його не дотримувався. Одна сторона показала, ну, а у нас вже ще немає першого січня, у нас досі там якесь двадцять, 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 двадцяте грудня, грубо кажучи. І це було дійсно прецеденти на рівні країн, коли так, так от хитрували. Що ж відбувається далі, друзі? А далі відбувається те, що Російська імперія, яка окупувала наприкінці вісімнадцятого сторіччя Україну, і, зрештою, вона не виходила на новий календар, залишалась на юліанському календарі. Григоріанський не звертала уваги. Тобто, ну, деградований календар, неправильний календар, який був невточнений, користувався в Російській імперії. Російська імперія розвалилася вперше, бо вона ще, як Російська Федерація, має розвалитися, бо Совок вже розвалився. Так от, і тоді наша українська революція перемогла, ви знаєте, і ми тоді створили свою державу, Українську Народну Республіку. І от у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, шістнадцятого лютого, Українська Народна Республіка видає закон про те, що вони приходять на новий григоріанський календар астрономії, щоб там врахували всі ці дні. І що ви думаєте? Тобто в Україні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році не було вісімнадцятого лютого, чи дев'ятнадцятого, чи двадцятого, а відразу наступило перше березня. Відповідно, цей гіперстрибок, ці е, дні, тринадцять днів, він нас привів на новий календар. А й і тому часі ж більшовички теж зробили цей гіперстрибок, вони теж прийшли на григоріанський календар. Але на григоріанський календар не перейшла та величезна православна церква, той, ну, та інституція, Міністерство церковних справ, грубо кажучи, яка е, представлена була православною церквою. Так от, грубо кажучи, двадцять п'яте грудня наступає, Різдво Христове. А у юліанців, які не зробили гіперстрибок тоді в лютому, в березні, залишається до, досі якесь там інше грудня, тобто новий час декламує те, що необхідно було перейти. Але православна церква не перейшла. І тому, коли вони досягали свого двадцять п'ятого грудня, на календарі вже було сьоме січня. Відповідно, Різдво таким чином просто-напросто, ну, зникло в один, в один час. І тепер головна причина. Тобто ви розумієте, що через стрибок українці мали би перейти до того григоріанського календаря і двадцять п'ятого грудня на календарі відзначати Різдво. Але так не сталося. І православна церква тоді московська, і разом з ним дуже багато інших церков православних, як то сербська та там, вірменська, вони залишились на, от в такій позиції. А разом із тим дуже багато православних церков, в тому числі Вселенська патріархія, перейшла на григоріанський календар і відзначає через це Різдво двадцять п'ятого грудня. Тож, в першу чергу, ніякого польського Різдва, як ми любимо говорити, не залишилось. Разом із тим греко-католицька церква так само відзначає Різдво сьомого січня. Тобто це є похибка календаря. Але як її виправити і що робити? Порад не буду давати, бо кожен святкує самостійно своє Різдво, але в першу чергу відкриваю знову секрет. Всі християни святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. І коли ми подивимося православні календарі, то побачимо, що там сьоме січня і написано двадцять п'яте грудня. Тож, друзі, це насправді унікальне явище. Але, звісно, щоб бути разом в святкуванні, це дійсно є предмет розмови про те, що необхідно повернутися до двадцять п'ятого грудня святкування, як святкували наші предки. Разом із тим, ви знаєте, що величезні цивільні свята сьогодні входять в обіг в Україні, така теж традиція совєтська, то ми маємо розуміти, що двадцять п'ятого грудня, коли святкуємо, грубо кажучи, Різдво, як то кажуть, католицьке, та, а православні на наших територіях святкують сьомого січня, то для, для православних вірян великі є складнощі з тим, що е, саме Новий рік – це свято, яке треба відсвяткувати, але в цей час на православному календарі знаходиться піст, і треба постувати перед Різдвом. Разом із тим, зараз відкрию вам <laughs> величезну таємницю про сьоме число, що ще там закопана, яка цікава аргументація. Проте, друзі, ще раз дуже прошу підписатись на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, коментує, підтримує фінансово. Друзі, дуже дякую вам. Картки в описі відео на Patreon і в спонсорстві на Ютубі. І дуже дякую за те, що ви коментуєте відео. До речі, хотів би запитати у вас, як чи святкували ви Різдво. Особливо звертаюсь до людей, які пам'ятають вісімдесяті, сімдесяті, шістдесяті роки. І от тепер ще одна величезна справа. Коли більшовики перейшли на календар новий, григоріанський, вони, зрештою, почали всіляко забороняти, і це є така от цікава думка, вони почали забороняти, насправді, православним переходити на новий григоріанський календар. І особливо це стосувалося двадцятих-тридцятих років. І особливо це стосувалося тих єпископів, митрополитів, яких вони контролювали через спецоргани, через комуністичну партію, щоби ці от Ч К, Ен Ка Ве Де, Ка Де Бе, щоб вони всі знали, коли хто не святкує Новий рік, бо йде піст. Так, особливо це актуально було в двадцятих-тридцятих роках. І щоби люди е, саме коли святкують Різдво пізніше, щоб таким чином ставити, по-перше, робочі дні на ці числа, і разом із тим, щоб ці органи, які дивляться за людьми, так, ці каральні органи, щоб вони знали, хто що святкує. І от саме для цього було придумано, щоб православна церква в тому числі не переходила на пізніше святкування, на раніше святкування, бо, знаєте, ну, перед Новим роком святкують і святкують, Новий рік починається. А навпаки, щоб совєтський чоловік відсвяткував першого січня, там, тридцять першого грудня, першого січня Новий рік, а потім через тиждень вже дивитися, хто там ще доїдає салат олів'є, грубо кажучи. Ну, от існує ще така от думка. Я, на мою, на моє переконання, друзі, нам необхідно все ж таки зрозуміти, що календарно цифрою двадцять п'ятого грудня ми святкуємо, відзначаємо Новий рік, е, перепрошую, рік Різдва, е, День Різдва Христового, але очевидно, що настає час, коли нам необхідно, зрештою, і святкувати його так. Тут хотів би зауважити цікавий факт, що був один рік нещодавно, коли у нас Різдво офіційно було двадцять п'ятого грудня. І мало хто це помітив. Але нагадаю вам, що коли п'ятнадцятого грудня, пару років тому, нам, нас взяли до Вселенської патріархії, так, повернули з лона Московської церкви, це було п'ятнадцяте грудня. І ми стали частиною Вселенського патріархату. І двадцять п'ятого грудня в Константинополі відзначали Різдво. І ми з вами в канонічному розумінні двадцять п'ятого грудня один раз нещодавно все ж таки відзначали Різдво разом з патріархом Варфоломієм, який тоді був очільником і нашої церкви. Ось такі, <laughs> друзі, невеличкі казуси. Я сподіваюся, що зміг вам пояснити ці нюанси, але маємо розуміти, що двадцять п'ятого грудня або сьомого січня в першу чергу ми розуміємо, що в ці дні ми хочемо миру, який наступить після нашої перемоги. Дякую всім, друзі. З вами був український історик Олександр Алфьоров. З вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні Сили України. Перемагаємо!